Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у відео я хочу з вами поділитися своїми подаруночками від дівчат, такими новорічними, святковими. Деякі продукти ви могли в мене бачити, але я не робила свотчів. Дівчатам дуже велике дякую за подарунки. Зараз ми з вами більш детально оглянемо всі продукти. Тут тільки буде ось така туш від GlamBee, яку я купила самостійно. Також все хочу сьогодні розпакувати, подивитися, посвочити, тому що насправді подарунки лежать вже дуже давно, а в мене немає часу до них так спокійно підійти, посвочити та насолодитися такою красою. І так, перший подаруночок, який я дуже хочу вже нарешті протестувати, це ось така палетка від Іри, канал Іра Псіол Beauty Love. Це від Beauty Bay в 16 кольорах, називається Midnight. Ось така чудова коробочка в неї була. Ця палетка приїхала в коробочці. І ось так виглядає сама палетка. От тут така от інформація. Ну, давайте вже будемо відкривати та дивитися на самі відтінки. Тут просто неймовірна краса. Ми обов'язково з вами зробимо з даною палеткою макіяж. Все так гарно виблискує, а на сонці це взагалі буде щось неймовірне. Зараз я хочу якось примоститися і все ж таки зробити свотчі даної палеточки. Давайте будемо розпочинати з верхнього ряду, але перш ніж розпочнемо, хочу показати, що на кожному рефільчику є ось така буква вибита B, і ну, відтінки тут просто нереальної краси. Давайте вже буду запихати свої пальці. Ох, яка тут пігментація, все таке ніжне, шовковисте. Перший відтінок ось такий ми маємо ліловий, і подивіться, яка то красота. Далі в нас йде ось такий рожевий, матовий. Так, далі в нас йдуть ось такі нереальної краси шимери. Подивіться, як то все виблискує і переноситься просто шикарно. І наступний ряд, це в нас ось такий світлий, також матовий відтіночок. От перших чотири відтінки просто бомбезні. Далі ми будемо з вами свочити другий рядочок. Ось такий, це матовий відтінок.
Фіолетовий насичений, насправді дуже важко, вау, яка тут пігментація. Зробити фіолетовий колір тут, подивіться, як то все виглядає, як то все гарно. Це такий бордово-фіолетовий, це такий більш такий, знаєте, фіолетовий. <laughs> Я навіть не знаю, як передати ті всі вам кольори. Тут такі блискітки йдуть, шимер. Вау! Подивіться, яка то красота, неймовірна. Ця палетка мене чекала дуже довго, і я нарешті до неї дійшла. Ось такі наступні 4 відтінки, що залишилися на пальцях, ще досить таки багато. Ну, просто неймовірної краси, а це навіть якийсь двохром, який переливається різними блискітками. Ну, шикарно. Ідемо ми далі, наступний третій ряд, і тут на мене чекає також, подивіться, яка красота. Це прям такий, мені здається, колір снігової королеви переливається. Далі в нас іде синій, треба трошечки більше його набрати. Ось так він виглядає, можна нашарувати його, звичайно. Подивимося, так, можна, дуже гарно. Наступна така краса, це в нас, вау, та це просто шедевр, це пісня. Дивіться, як тянеться сводч за пальцем, це просто вау. Наступний відтінок це ось такий голубий, світло-голубий. От, ми обов'язково з вами зробимо макіяж. Так, давайте ще наберемо його. Він не дуже сильно тягнеться, але ні, все чудово. Ось так виглядають наступні кольори. І така от, подивіться, яка шикарна пігментація залишається ще на пальцях. Просто, просто шикарно. Останній четвертий ряд не менш цікавий, незважаючи на те, що тут є також такий темний, ну, чорний відтінок. Подивіться, яка бірюза, так можна сказати, <laughs> блакить, просто нереальна. Йдемте до ліктя мого, нічого страшного. Подивіться, яка матова краса. Далі йде ось такий сріблястий. Вау! Це просто холодне срібло. Теж подивіться, яка краса. Так, далі в нас іде чорний, мега пігментація. Подивимося зараз, як він переноситься. Чудово переноситься просто, і от що залишається на пальці. І останнє, це в нас іде ось такий шимер. Вау, просто, ну, тут слова просто шикарно, <laughs> напевно, будуть звучати дуже і дуже Багато разів, <laughs> так само, як слово дуже, слово паразит. Подивіться, які свочі останнього четвертого ряду, що залишилося на пальцях. А тепер давайте пройдемося взагалі по всіх кольоровій гамі. Подивіться, як то все виглядає на руці, яка то красота. Просто щось нереально круте, неймовірне. От, я відтінки такі обожнюю, фіолетові, голубі. Вони до моїх карих очей пасують. Дякую Ірочці за такий чудовий, просто шикарний подаруночок. Ось ще раз вам покажу цю палетку, яка мене чекала вже дуже і дуже довго, але дочекалася. Я тішуся нарешті, що до неї я дійшла. В кінці ми також ще раз подивимося на всі свочі. Далі я хочу перейти до наступного подарунку. Цей подаруночок вже був від Юлі. І це була ось така палетка. Я вам обіцяла показати її ближче. iMagic Touch Soft and Subtle Contour. Для контуру відтінку в мене другому Golden Beach. Це просто так само нереальної краси палетка, яка імітує палетку від Too Faced, всім відому. Я тут нічого також ще не забирала. Подивіться, які тут кольори. Тут у нас іде два хайлайтери та пудра для обличчя. Ну, давайте будемо свочити. Ось такий хайлайтер Radiance. Подивіться, яке тут нереальної краси золото. Другий хайлайтер називається Twinkle. Тут вже він десь такими, це розсип просто блискіток, подивіться, яка то неймовірна краса. От, і третє, це у нас буде пудра для обличчя, але вона має в собі також шимер. Так що, хто не любить, то проходьте мимо. Але влітку ці відтінки на загорілій шкірі будуть просто бомбезно крутезними, <laughs> можна так сказати. <laughs> Я думаю, що можна так сказати. Так, що ми зробимо, щоб її, ну, отак вона буде. Давайте ми з вами тут зробимо свочі. Так, перший хайлайтер, подивіться, це можна навіть як тіні використовувати. Другий, він більш такий на прозорій базі, бо цей перший більш такий насиченіший. І ось так виглядає пудра для обличчя. Ось така краса, і що залишилося на пальцях. Це просто Мега круто. Так, зараз на зиму на світлій шкірі воно не так дуже, знаєте, красиво виглядає, хоча я носила легким пензликом нанесла і теж дуже гарно <laughs> сяяння було. А на загорілій шкірі це взагалі буде дуже-дуже круто. І так, наступні подарунки від Юлі — це GlamBee Color Hypnotic Jelly, такі желейні тіні для повік, колір Гіпноз називається. Ось так, тон 03. І я їх, коли отримала подаруночок, розпаковувала і говорила, що ось цю плівочку ви не викидайте ні в якому разі, так і залишайте. Мені здається, що вони трошечки, знаєте, вже тут підсохли, бо вони такі, бачите, я навіть не знаю, чим їх набирати і як їх звідти набрати. От, але відтінок дуже гарний, вони якби застигли, бо в мене є від LCF, що Юлічка мені дарувала ці тіні, то вони прям желе-желе, воно ж там таке, знаєте, рухається всередині. А тут це така тверда консистенція. І я навіть бачила в дівчат-блогерів, які говорили, що з цієї захисної плівки не потрібно викидати. Я її буду берегти, а покажу вам, звичайно, відтінок, який я набрала нігтем майже, так можна сказати. А це як фольга така, розумієте? І теж воно таке насичене, от що залишилося на пальці. Я ще до них не пристосувалася, скажу вам чесно. От це тільки зроблю сводч, але на повіці воно має дуже гарно виглядати. І мені, дивіться, до цієї <laughs> реально фольга, от подивіться, як хто таке любить, то придивіться до даного бренду GlamBee, до таких тінів желе. От. Далі ось таку підводку, це Іруся мені дарувала GlamBee, вона йде в жовтому, такий лайнер, так? Це новинка, серія Love to Love. От, у фіолетовому відтінку. Ось тут такий є пензлик. І ось так виглядає сама підводка. Колір надзвичайно такий благородний, фіолетовий. От, і до цієї палітри чудово підійде. От, і я буду залюбки користуватися. Хочу зараз все по максимуму повідкривати, тому що таких кольорів в мене немає, чого лежати, нехай треба буде користуватися. Так, Юля мені подарила, вона мені ще потім писала, це Туш для вій GlamBee, колір гіпноз, ейфорія жовта, для створення яскравих образів. Юля знає, що я <laughs> люблю експериментувати і взагалі люблю останнім часом робити такі патріотичні макіяжі. От, і <laughs> написала мені: це тобі, я тобі жовту туш подарувала. Я б собі, напевно, жовту ніколи і не купила. Хоча я купила фіолетову. <laughs> Я теж, ну, якби ніколи на мене не було фіолетових тушей, кольорових. От, ну, експериментувати так експериментувати. При вас відкрила. Так, треба мені цей палець витерти. Ось так виглядає. Це також новинка, я так зрозуміла, з тої серії. Добре, я не буду говорити, бо чесно не знаю. По-моєму, це була новинка. З тим вона вийшла з цими підводками Love to Love. От, і давайте подивимося ми на щіточку, яка тут щіточка і що вона з собою взагалі ця жовта туш представляє. Вау, це прям вау-вау. Подивіться, тут така, яка щіточка? Ой, туш така, як фарба акрилова. <laughs> Мені чомусь так зразу аромат має, якийсь такий синтетичний, хімозненький, пластиковий. Я не знаю, чи це туш, чи це просто сама щіточка так, можна сказати, пахне. Я не хочу сказати, смердить. Ну ні, я маю надію, воно вивітриться. От, але аромат тут такий все присутній. От, можливо, це дійсно сама туш. Класична, стандартна така ворсова щіточка. От, ну, ще раз повторюсь, ми зробимо з даними новинками макіяж. От, і ще одну туш хочу відкрити, це я вже сама її купувала, GlamBee. Ось тут така інформація для вій, фіолетова, хіт називається. Зацікавила вона мене страшенно, ця туш. Ще раз повторюю, що в мене немає ніяких кольорових, ну тепер вже є. І жовта, і фіолетова. Можна синій колір замінити фіолетовим, не знаю, як він буде там на очах дивитися. От, також підтримала український бренд, і в такому форматі в мене ще також не було туші. Так, давайте відкривати. Тут вже йде силіконова щіточка. От така. Аромат інший, ніж в ось цій жовтенькій, більш мені приємний. І давайте подивимося. О, вау, тут такий теж яскравий насичений відтінок. І цю туш я чула, а можна змивати просто водичкою.
От такими, як було написано на сайті, чулочками. Так, ви мені підкажіть, як то буде українською, бо все ж таки вчимося далі разом. Ось такі були мої подарунки, новинки. Будемо робити з вами навіть, напевно, в ранковій каві макіяж з даними шикарними такими подаруночками. От. Напишіть, що з цього всього користувалися ви. Сподобалось вам, що не сподобалося, пишіть, чекаю вас в коментарях. А я з вами буду прощатися до моїх наступних відео. Всім тихого, мирного, спокійного дня, вечора та ночі. Всім па-па!